Друзі виноградарі, всім привіт! 3 жовтня, Київська область, Україна. Друзі, сьогодні хочу вам зняти коротеньке відео про те, як я в цьому році пророщував саджанці вегетуючі. Робив, так сказати, експеримент. Ось перед вами саджанець кишмиш цимус, поряд Слава Україні. Тут сенатор Бурдака, Зорінька і подарок Несвітая. Друзі, розмова піде про те, що пророщував саджанці я навесні однопочкові. Тобто, ось дивіться, в мене саджанець з одноглазкового черенка. Весною я їх пророщував на воді. Оставалися в мене кусочки лози однопочкові. Я вирішив їх також проростити і висадити в ґрунт. Зараз хочу викопати один із них, подивитися на стан кореневої, подивитися, що з цього вийшло. Ось такий приріст має десь до метра. Зараз викопаю один, подивлюся, покажу. Отже, друзі, дивіться, викопав я саджанець. Це гібридна форма Зорінька. Ось таким гарним приростом. Ось дивіться, що вийшло. Дивіться, яка гарна коренева. Це одноглазковий черенок, як бачите. Я вас не обманюю. Був висаджений весною в травні місяці, якщо не помиляюся. Ось такою гарною, красивою кореневою. Що далі можна з ним робити? Дивіться, друзі. Даний саджанець винограду ми будемо садити в лунку на глибину 40-45 см. Ось в цьому місці, де п'ятка саджанця, ми будемо заглубляти на глибину 40-45 см. І потім оці всі бруньки, які знаходяться вище черенка, ми будемо присипати землею і оставимо нам бруньки. Ось зараз покажу, щоб вам було видно. Оставимо ось в цьому місці десь брунічку, одну-дві, все остальне ми зріжемо. І з цих бруньок на наступний рік ми будемо вирощувати вже наш молодий кущ. Так що, друзі, дивіться, експеримент мій повністю удався. Одноглазкові черенки також можна пророщувати, можна садити з такою гарною кореневою. Дивіться, без проблем. Так що, кому цікаво, можете попробувати мій даний спосіб пророщування черенків. <clears throat> Так що, друзі, пробуйте, експериментуйте. На все добре. Гарного вам дня, до побачення.